Доброго всім дня. Якщо ви хочете, щоб у вас у житті було все хорошо, щоб вам цілий день було везіння, і Господь був милостивий до вас, то робиться це дуже просто. Бо багато людей жалуються на свою долю і кажуть, що мені не везе. Що я не робив би, як би я не молився, але мені не везе. Але що ж зробити для того, щоб людині було везіння? Це все дуже-дуже просто. Завжди, коли ви утром піднімаєтеся, просипаєтеся від сну, вставайте з правої ноги. Вставайте з правої ноги, наносьте на себе правильно крестне знамення і произнесіть молитву ангелу-хранителю. Ангел Христовый, ангел светлый, ангел Божий, прости меня грешного, пребудь со мною, будь со мною и никуда от меня не отходи. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Амінь. І тоді ідіть, приводьте себе в порядок, займайтеся своїми справами, і Господь милостивий буде до вас.